Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на матчі Сільвер Ліги під групою футзалу. Нас зустрічаються між собою «Динамо Вишгород» та DATA.BET. Матч коментувати буде Барбершоп. Торгова марка Бірон. Найкращий бренд у світі, дарує найкраще тільки на найкращих. Хижий, хижий на ударній позиції Медвідь! Білосині. Тут, до речі, нам Олександр Зайчук пише DATA.BET вперед. Вітанечко, пане Олександр, як ваше здоров'я? Як це має? Жоров. Опиняється він на ударній позиції в перемогу України. Долучаємось, допомагаємо, разом обов'язково переможемо. Зараз м'ячем перебуває гравці «Динамо Вишгорода». Яралдіньо на Дричківа. Курдас. Назад. Муляр. Е, щас. Ну і за... Ще раз нагадую вам, навіть нічийний результат він буде на користь динамівців, зважаючи на попередню очну зустріч між цими двома колективами. Яралдіньо. Віктор Медвідь. Підняв кидання вперед, перехоплення за Яралдіньо. Удар по воротах. Медвідь. Кіна фіксує м'яч. Віктор Медвідь. Курдас. Курдас, хороша передача на Речкалова. Вирішувати цей епізод потрібно борець. Отже, друзі, другий тайм в самому розпалі. І два нуль. Курдас. Ефектний гол зараз забиває. Команда націлена на реванш. Націлена на реванш за попередню поразку. три нуль. А тут же Златан. Ну і вкидання від воріт тепер вже від Владислава Верхошапова. Харін зіграв через Яралдіньо. Ну те, що потрібно прискорити темп. О, яка передача! І три один, друзі! Софія. Момент не відчув. Ільченко міг би забивати далі, але надто рано зупинився. Надто рано все ж таки е- вкидання від Віктора Медведя. Поборовся Ільченко, немає порушення правил. Ільченко, удар по воротах Хрестовина, добивання від Речкалова. Дричків, Речкалов проти нього. Дричків, непогана діагональ, знов таки Харін повертає. Ой-ой-ой-ой-ой, знову.
Так, друзі, так, Горбунчик отримує жовту картку. Видно, розділяють четверту та п'яту сходинку. Е, динамівці мені дуже сподобалось цього сезону, але їм якось трішки не щастило у матчі проти Миронів Юнайтед. Тим часом Ричкало записує до протоколу цього разу як асистент. Ну, е, очевидно, найкращого асистента і найкращого бомбардира забере на себе Сергій Фурдас. Ну і там, здається, Сергій Фурдас це і найкращим гравцем може стати. Безумовно. Передача Сергія Фурдаса за протистояння. Бачите, правду кажу, не обманюю вас.